Я також хотів би всіх вас привітати з цим величезним святом, яке існує на землі, яке дав нам Бог ще раз, ще одного року переживати. Це дійсно був період, коли Бог Отець працював з людьми. Був період, коли Божий Син прийшов на землю і був на землі, постраждав, був воскреслий. І зараз період, коли Дух Святий працює в наших серцях і працює на землі. Тому я щиро від усього серця всіх вас вітаю з величезним святом Трійці. Я хотів би сьогодні говорити на тему віри, як ми зараз тільки що співали. Віра – це основа нашого духовного життя, це, тим, те, це те, чим ми спасаємося, це те, чим ми приходимо перед престол Божий, це те, чим можна догодити Богу. Я, ви пам'ятаєте, прошлий раз говорив трошечки на цю тему, і ви знаєте, що можна дуже довгий час на цю тему говорити, і все одно вона невичерпна, вона є велика, вона є багата. Зрозуміло, що я торкнуся таки деяких моментів, яких, можливо, вже ви знаєте, але це не шкодить, коли ми будемо повторяти для себе і будемо перевіряти своє серце, на якому ми шляху і що ми робимо. І наскільки в нас є віра, що це означає, яка вона в нас діяльна, чи вона має плід віри, чи плід Духа Святого, чи, чи, чи віра вона має якісь діла, як апостол Яков каже, якщо у вас діл немає, то ваша віра мертва. І тому давайте відкриємо наші Євангелії, наші Біблії, Післання до Єфесян, я вторконіка буду читати. Післання до Єфесян, шостий розділ. Шостий розділ Післання до Єфесян я читав в прошлий раз, але ми ще раз до цього відрізку Святого Письма звернемося. І шостого розділу з десятого вірша написано такі слова. «Нарешті зміцнюйтеся Господом і могутністю Його сили. Зодягніться, зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистояти підступності диявола. Адже ваша боротьба не з тілом і кров'ю, але з начатками, з владами, світовими правителями цього віку».
Правителями цього віку з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла, і все, подолавши, вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир. шістнадцятий вірш, на який ми будемо знову звертати увагу, понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. Візьми шолом спасіння, духовний меч, яким є Боже Слово. Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. До цього місця. Ви пам'ятаєте, що прошлий раз ми звертали увагу на шістнадцятий вірш. Понад усе візьміть щит віри, яким можете погасити всі вогнені стріли лукавого. І ми говорили про те, що віра, вона, на превеликий жаль, інколи може помилятися, як ми говорили, як <laughs> було в багато людей, які мали віру і в той же час могли помилятися. І ми говорили про те, що віра – це не є статична річ, яка взяв один раз і вона одинакова, вона не змінюється, але віра, вона повинна бути завжди збільшуватися. І таким чином ми можемо більше захищатися. І ми говорили про те, що діюча віра, вона завжди перемагає. Вона завжди в перемозі. Вона завжди має результат. Я хотів би сьогодні поговорити, як конкретно, що робити для того, щоб наша віра збільшувалась. Ні в якому разі вона не зменшувалась, не ставала меншою, тому що наскільки більший щит ми маємо, настільки нам легше жити духовно. Тому що ми не маємо ніяких стріл, які можуть нас вразити. І я хотів би поговорити трошечки от практично, що потрібно робити для того, щоб наша віра збільшувалась. Я собі так подумав, ну, ми з, е, віру, кажеться, всі мають віру, да? Але коли людина, коли людина спершу приходить до Бога і вона кається, і от робиться оця переміна, оця метаноя, Мені кажеться, що ми зразу отримуємо віру, правда? Ну, ми ж, коли ми каємося, ми ж маємо, ви от проаналізуйте себе. І мені кажеться, ми в той момент, коли ми приходимо до Бога і коли ми каємося, коли ми розуміємо свою безрезультативність і свою е, повністю банкротство, ми отримуємо віру отаку от маленьку, ви знаєте, от як колечко маленьке. Вона захищає наше серце. Коли Дух Святий входить в наше серце, зараз багато є спорів про те, що може людина відпасти, не може людина відпасти, є різні теорії. І не про це я сьогодні хотів би говорити, але ми маємо от нашого серця, ми маємо захист, там знаходиться Дух Святий. Але основне тіло наше не захищене. І ми от оцей, оце наше блюдечко або колечко, ми починаємо його збільшувати. І яким чином його можна збільшувати? Ну, я думаю, що зрозуміло, що найперше його треба збільшувати Словом Божим. Чим більше ми читаємо, чим більше ми вникаємо, чим більше ми розбираємо Слово, чим більше ми це Слово застосовуємо в своєму житті, тим більше наша віра збільшується. Якщо ми будемо віру збільшувати якимись своїми, такими, знаєте, переживаннями, своїм якимось прошлим, своїм якимось авторитетом або іншими речами, ця віра в цих місцях буде дуже крихка. Вона не буде мати такий, знаєте, твердий, твердий такий матеріал. І якщо в цей матеріал буде попадати стріла, він або буде отколюватися, або навіть буде пробивати його. І ми можемо від цього теж страждати. І от важливо, щоб наша віра, оцей щит, який ми завжди тримаємо на поготові для того, щоб захищатися, він був не тільки великий, але він був ще з правильного матеріалу зроблений. Тому що якщо він буде зроблений з нашої якоїсь інтуїції, з наших переживань, або з нашого опиту, або ще з чогось, або з опиту чужої людини, цей матеріал буде крихкий. І тому матеріал повинен бути Слово Боже. Римлянам десять сімнадцять написано: тому віра від слухання, так, а слухання – це Слово Боже.
Немає іншого, немає іншого рецепту. Якщо ви хочете збільшити віру вашу, це тільки тут. Ніякі переживання, ніякі... Це може нас збудовувати, це може нам допомагати, це ми можемо якось для себе щось брати. Але якщо воно збудовано не на слові, рано чи пізно оце відколиться, рано чи пізно вдарить туди стріла. І нам буде прикро, що ми мали захист, але воно не витримало. Але стріла пробила. Тому що стріли лукавого не можуть пробити слово. Слово, на якому ми повинні основуватись. І тому перший пункт для збільшення нашої віри. Чим ми більше заглиблюємося в слово, не буває забагато. Чим більше ми заглиблюємося, тим слой за слоєм стає наша більша віра. І прийде момент, що ми будемо повністю захищені. Будуть летіти стріли дуже багато. Ми навіть будемо чути, як наша броня, вона витримує і щось відскакує від нас. Слухом ми будемо чути, але ми будемо знати, що ми захищені. Ми не будемо мати таких великих ран, які ми могли би мати, коли ми тільки прийшли. І тут основне в нас захищено, але ми буваємо дуже часто побиті. Дуже часто в нас прилітають стріли, і ми їх треба якось заживляти. Зрозуміло, що коли ми приходимо перед Христа, Христос дає цю мазь, яку ми можемо покривати і яку ми можемо виліковуватися. Але це для нас приносить деякий урон. Для збільшення нашої віри нам необхідне, як воздух, молитовне наше життя. Без молитовного життя також наша віра може збільшуватися, але не такими темпами, коли ми приходимо перед Богом, такі, як ми є. Ми не можемо нічого додати, ми не можемо нічого забрати. Але оця особиста, особисте спілкування з Богом нам надає надзвичайно великий допоміжний захист в нашій вірі. Дає ще один слой захисту.
Я хотів би прочитати одну історію, я буду згадувати дві історії, але прочитаю одну історію, і як це як тінь показує нам, як одна жінка, Матфія п'ятнадцятий розділ, з двадцять першого віршу написано такі слова. І вийшовши звідти, Ісус війшов до околиць Тира і Сидона. Жінка хананеянка, тобто жінка це не єврейка, хананеянка з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Господи, сину Давиди, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповів їй ані слова. Як ви думаєте, Ісус чув її чи ні? Я думаю, що чув. Раз він нарочно не відповідав. Підійшовши його учні, та й почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж відповіла, поклонилася йому й каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей, кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, які падають ізі столу їх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. В цієї жінки був край. Ця жінка колись почула про Ісуса Христа. Вона реально знала, що Ісус Христос їй може допомогти. Вона знала, що це той канат, за якого можна ухватитися, і в неї буде результат. Вона бачила свою дочку. І вона зрозуміла, що обійшло вже багато е, інстанцій, які їй не допомогли. І от вона зустрічається з Ісусом Христом. Вона кричить до Ісуса Христа, вона просить Ісуса Христа, але Ісус Христос мовчить деякий час. Друзі, інколи в нашому житті буває точно так. Ми точно так стаємо на цій місці оцієї хананеянки. Оцієї жінки, в якій була величезна проблема. Але в неї була віра в серці. Але вона, в неї була настирливість до Ісуса Христа. Скажіть, якби в той момент, от коли вона тільки перший раз сказала, і були, я зрозуміло, що ті були люди, які сказали, да не кричи ти, ну тут маємо вір, вір, вірніше і важніше діло. Якби в той момент вона замовкла, от вона скрикнула, не почули, розвернулась і пішла.
Скажіть, чи був би результат? Не було б результату. І її дочка так би була хвора. І вона не просто була хвора, в ній був біс. Але із-за того, що її віра, вона спонукала свою віру, вона себе заставляла кричати. Можливо, їй стидно було, можливо, вона не мала такого голосного голосу, який би почули. Але вона настільки була настирливою, що учні кажуть: Ісус, ти не можеш що-небудь зробити. І Ісус мовчав, даже почав з нею діалог. Для того, щоб побачити і перевірити, наскільки вона стійка, наскільки вона довіряє тому, що перед нею стоїть Бог. І оцей от діалог, що навіть вона готова крихтами брати від нього. Ісус Христос каже, велика віра твоя. Тому в нашому житті, коли ми маємо молитовні потреби, ми приходимо перед Бога. Ми повинні нашою вірою бути настирливі перед Божою благодаттю. Ми повинні бути впевнені, що ми перед Богом, який може все. Іншу історію, яку я не буду для скорочення нашого часу, щоб я вас не втомлював, інша історія, яка описана в дев'ятому розділі Євангелія від Марка. І там один чоловік теж мав свою дитину, яка не зовсім було все добре. Учні не змогли зробити те, що прийшлось робити Ісусу Христу. Там теж був біс. І от приходить цей батько дитини, падає перед Ісусом Христом і каже, допоможи мені. Ви пам'ятаєте про те, що Ісус Христос конкретно говорить, чітко говорить, що для того, щоб я міг, ти повинен мати віру. І ви пам'ятаєте, що цей батько сказав Ісусу Христу? Допоможи моєму невірству. Ми повинні в один момент, ми повинні бути настирливими або збагачувати нашу віру своєю настирливістю, але в той же час розуміти, що Бог може нас підкріпляти, Бог може давати нам більше сили. І цей батько був повністю в розпачі. Він розумів, що його недостатньо віри. І він просто закричав, просто сказав, допоможи моєму невірству. І він мав результат. Він, можливо, на цей результат вже не надіявся.
Його віри було недостатньо, щоб він отримав оцей результат. Тому що там були учні, вони були рядом з Христом, і вони пробували, але в них не вийшло. І він звернувся до Ісуса Христа. В нього був вже надлом, тому що участвували інші. Але Ісус, бачачи його серце, бачачи цю маленьку віру, після цього моменту його віра набагато стала більша. І в цьому ділі участвував Ісус Христос. І третє і заключне, що я хотів би сьогодні сказати, це наша віра може збільшуватися, або вона буде збільшуватися, як ми в своєму серці будемо давати більше працювати Духу Святому. Якщо Дух Святий буде більшим керівником нашої, нашого життя або нашого серця. Коли Він буде управляти, коли в нашому серці не буде місця іншому, а тільки Духу Святому. Ви пам'ятаєте приклад Филипа, якому Дух Святий сказав: піди на пустинну дорогу. Піди на пустинну дорогу. Я не знаю, чим керувався Филип на той момент, коли він йшов на ту дорогу. Я не знаю точно, можливо, даже його хтось по дорозі питав, куди ти йдеш. Можливо. Він не керувався своїми відчуттями. Він не керувався своїм авторитетом або якимись своїми, знаєте, там, соображеннями. Ну, піду на ту пустинну дорогу. І що? Що ти будеш робити на пустинній дорозі? Там що? Ну, подивитись вправо, пусто, вліво, пусто, ну. Але він керувався Духом Святим. Логіка наша неправильна була. Ми б з логічної точки зору могли би поступати зовсім іншому. І результат був би зовсім інший, правда? Але Филип керувався логікою Духа Святого. Дух Святий його туди повів. Він його туди запровадив. І був результат. Ми знаємо цей результат. Інколи в нашому житті ми керуємося, або ми нашу віру хочемо сформувати логікою, іншими речами. Але якщо нас веде Дух Святий, то інколи нашої логіки зовсім там не потрібно. Вона не потрібна там. Тому що Дух Святий працює по-іншому, іншими методами. І Дух Святий знає наперед, що в цей момент потрібно нам.
У Филипа повинна бути велика повинна бути віра і довіра Духу Святому, що він пішов туди, куди йому було сказано. Тому наша віра буде міцна і збільшуватися, якщо ми будемо керуватися Духом Святим. Я хотів би, щоб ми, кожен для себе, проговорили про те, що ми віримо в Бога Отця і Ісуса Христа як Сина Божого, який помер і воскрес для нашого спасіння, і Духа Святого, яке керує, який керує нашим особистим життям, який живе в нашому серці, якого ми чуємо голос, який говорить в тій чи іншій ситуації, що нам робити і як нам поступати. І тоді наша віра стає більшою. І тоді захист стає міцніший. Тоді захист стає надійний. Захист не можна повредити. Захист не можна пробити. Тому що він є на основі Святого Письма, нашої ретельної молитви і Духа Святого, який є в нашому серці. Наостаток я прочитаю Римлянам п'ятнадцять тринадцять такі слова. Бог же надії нехай наповнить нас усякою радістю і миром у вірі. Ви силою Святого Духа збагатились надією. Встанемо, помолимось. Давайте згуртуємось по дві-три людини, помолимось, а я тоді завершу. Молимось.
Господь і Бог наш, в ім'я Ісуса Христа і Духа Святого ми звертаємось до Тебе і дякуємо Тобі, що Ти є наш Бог, що Ти є милосердний і благочестивий, що Ти є вірний і святий, і що Ти є тримаєш нас на цьому світі. Господь, ми вдячні Тобі, що Ти відкрився нам, що Твоє Слово живе ідеально в наших серцях, що Дух Святий збагачує наше життя і посилає нам все необхідне для нашого збудування. Господь, ми вдячні Тобі за день, за сили, за здоров'я, за все, що Ти посилаєш для кожного із нас. Господь, я дякую Тобі, що Ти є присутній, навчаєш нас, докоряєш, врозумляєш і даєш нам все необхідне для нашого життя. Господь, я величаю і славлю Тебе, що Ти своїм словом проговориш до наших сердець. Господь, дякую Тобі за це свято, дякую за розуміння цього свята, за той факт, що Дух Святий знаходиться в наших серцях. Господь, благослови, щоб ми тримались цього, щоб ми цінували це, що ми маємо, щоб ми завжди наверталися і йшли по тій дорозі, якій Ти хотів би нас бачити. Господь, благослови нас в нашому житті. Допомагай нам більше пізнавати Тебе і бути ближчим до Тебе. Прославляйся в нашому житті. Амінь.